Привіт усім, хто заглянув на цей вишивальний канал. Привіт усім моїм улюбленим глядачам. Я вітаю вас у дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз день уже перше січня і, звісно, не обійшлося без повітряних тривог і в новорічну ніч, і першого січня. Ну, це війна продовжується, друзі. Не сподіваймося на швидку перемогу, тому що ворог у нас дуже такий нещадний і хоче винищити нас, а ми маємо жити і маємо бажання до перемоги. І хочу побажати вам міцного здоров'я, нервів, терпіння, міцності духу, не втрачати і своєю працею, життям, наполегливістю пришвидшувати нашу перемогу. Нехай усі ваші рідні, кого ви чекаєте, повернуться живі та неушкоджені додому. Бажаю вам стійкості, дівчатка, щоб все було у нас добре у дві тисячі двадцять четвертому році, щоб ми дожили благополучно до наступного року. От, щоб все було у нас добре. От, а я переходжу у дві тисячі, вже перейшла у дві тисячі двадцять четвертий рік з готовим рукавом, який я ось вчора, тридцять першого числа, дозаповнювала декілька оцих от вирізувань, от, буквально ляхівочками, і з двома готовими уставками. На цьому етапі я вже бачу свої помилки, ну, зараз я вам скажу. Єдине скажу, от хто, кого цікавить вишивка у розмірах, у мене рукавчик ось цей в ширину сорок два сантиметри, тобто від кінця квіточки до кінця квіточки сорок два сантиметри, це на тридцять другому каунті, нагадаю, а по довжині сорок один сантиметр. Взагалі я планую взяти ширину рукава шістдесят сім шістдесят вісім сантиметрів, щоб гарненько пухлики там у мене взялися. От коли я буду робити їх, я вам, звісно, їх покажу. А ширина рукава має бути приблизно у мене має бути приблизно сорок вісім сорок дев'ять, довжина, довжина має бути сорок вісім сорок дев'ять сантиметрів. Ну, сподіваюсь, у мене вистачить, тому що ось там зверху у мене будуть пухлики. У мене тут ще є тканинка, я буду змережувати, тому я тут буду підгинати. От такий підгін зроблю, і отут будуть пухлики. А ось тут знизу буде облямівочка, облямівочка буде на рукавчик. Ось.
І я відступила вже трішки ось тут, ну, знайшла центр, я хочу симетрично розпочати з цього елемента, мабуть, я розпочну, і далі вже по ниточках відрахую, де тут. І почну ті, значить, стібочечки робити. Ну, а з мінусів, ну, на рукав вистачає, вистачає на цей рукав, значить, ниточки, оце дванадцята нитка, номер дванадцять. Ось у мене скільки її залишилося, коли я вже покрутила оці от заповнення, тобто, ой, її тут ще вистачить, це перший моток. Ну, одного мотку, звісно, може не вистачити на ще один рукав і збірку сорочки. Ну, побачимо, побачимо, мабуть, що не вистачить, мабуть, ну, у мене є ще один такий моток. Це перле номер дванадцять, так, в тон полотна, чотириста п'ятнадцята нитка. А тепер щодо уставки, до того, що мені болить, <laughs> і болить, і, і болить. <laughs> Значить, дві уставки готові. І ще раз хочу вам наголосити, дівчатка, що уставку краще розпочинати не так, як я. От полотно поділили навпіл, а тоді ось цей кусок, половинку ще навпіл. І якщо узор дозволяє з серединки, розпочали з серединки в одну сторону, в другу сторону. І ви, уставка взагалі має бути, ну, мабуть, двадцять шість двадцять вісім сантиметрів. У мене ж е, вишивка сама двадцять чотири сантиметри. двадцять чотири сантиметри. Я не порахувала, що скільки воно буде, я вишила по схемі. І я зробила таку помилку, що я не розпочала хоча б приблизно з центра, розумієте? А я розпочала от, з кінця. І я дуже мало ось тут лишила на припуск. Але я випорю цю ниточку, ось цю ниточку, що я на машинці обкидала, я випорю. Я акуратненько по нит... я тут один сантиметр, сподіваюся, все-таки зроблю. Один сантиметр. У мене буде, мені потрібен тут один сантиметр, а з цього боку я візьму а, півтора сантиметра. Мені тут вистачить і підігнути, і півтора сантиметра лишити. Уставки я вишила симетричні. Я хочу, щоб це вони ось оцими штучками, завитками дивилися всерединку до пазушного розрізу. Всерединку. Тобто от оцей край в мене буде ззаду сорочечки, отак в мене буде розміщений рукавчик. Тобто навіть якщо ззаду трошки буде більше тканини, нічого страшного не буде. Я вже мушу якось так гратися і мушу так тут викручуватись, щоб оцю помилку свою уникнути, знаєте, щоб додати довжини, довжині уставці. Тобто я розпочинаю новий рукав, і ви знаєте, поки я вишивала цей рукав, воно дуже монотонно і довго, воно трішки вже набридло, <laughs> якщо чесно казати. І я вже думала на щось інше переключитись, на що би то переключитись. Картин я чомусь не хочу вишивати ще, Немає бажання, не маю бажання до картин, і я вирішила розпочати. Я ще тканину не купила, але я її придбаю десь при нагоді. Хочу розпочати ще одну чоловічу сорочку. Чоловіча сорочка буде східно-подільська, чоловіча сорочка низинкою. Я хочу вишити низинкою, я давно мріяла про сорочку чоловічу вишити низинкою. Ось, і я її все-таки вишию. Я взяла кусочок тканини, у мене лишався тканин, лишилася тканина е, Б'янка. Пам'ятаєте, це такий розріджений льон, це стопроцентний льон. І сьогодні от зранку я трішки подзьобала, це кусочок узорчику з цієї сорочки. Тут воно так іде, ще з одного боку йдуть такі ніби, тут теж низиночкою, ну такі штучки. Ось. Я планую, там, де пазушний розріз, отут з краєчку додати тоненьку мережку ще. По схемі ось ці ромбики і ось ці штуки от геометричні заповнюються кольоровими нитками. Я думаю, їх можна заповнити червоною, білою ниткою. Це буде дуже гарне поєднання цих трьох кольорів і буде, я думаю, буде гарно. От. Нагадаю вам, що вишивається низинка з вивороту. Тобто ось так я вишивала, як то я її вишивала, я рухалася отак. Звідси сюди. Тут я помилилась десь на одну нитку, ну це такий тренувальний е, варіант. Я просто хотіла подивитись, як воно буде ниточкою чорною на цьому полотні. От, е, як буде сам взір виглядати. Отут е, оці штуки, оці такі маленькі, зараз я вам ближче піднесу, не знаю, чи ви побачите, тут а зараз наведемося. Бачите, якщо вам видно, отут оці маленькі, це замкова низинка, замочок такий робиться, так зверху вниз. Ну, раптом, якщо вам цікаво, ви пишіть, друзі, я, можливо, включу камеру і от разом з вами трішки повишиваю оці полосочки, щоб ви подивились. Тут абсолютно не тяжко воно вишивається. Саме основне розпочати і правильно зробити перший, наприклад, і другий рядочок. А далі вже по самому узору можна дивитись, ось тут зменшується на одну ниточку, тут збільшується на одну ниточку. Тобто вже можна орієнтуватись по вишитому, розумієте? Але якщо допустити десь помилку з самого початку, вже буде, вже буде недобре.
Тобто вишивається низиночка от з вивороту, а далі ми перевертаємо, і це у нас лице. Ось, бачите, так воно все тут зашито, от, все зашито, а далі ще кольоровою ниточкою заповнити, прикрасити. Ну, це буде дуже гарна сорочка. Це от східно-подільська сорочка, схемку можна придбати так само у пані Лідії Бебешко, пишіть їй на Фейсбук, шукайте її. І там я придбала за двісті гривень, просто пані Лідія написала, що двісті гривень можна перекинути на Зе Се У, куди бажаєте. Я, по-моєму, на фонд «Повернись живим» заплатила. Ось, і, значить, отримала таку схемку. От. І буду її відтворювати. Якою ниточкою я це вишивала? Досить, дивіться, гарненько дивиться, все заповнено, все гарненько. Я вишивала ниточкою ось такою. Я колись придбала. А, придбала я ниточку, це чорна ниточка, називається Карат вісім, Карат вісім. Вона така, я хотіла порівняти її з ниточкою ді ем сі. От у мене зараз немає восьмого номера, але у мене є дванадцятий номер ді ем сі, і різниця тут є. Е, можливо, вам не видно, але ви бачите, оця ниточка, вона має блиск такий, навіть от під штучним цим освітленням видно. Вона більш блискуча, а ця така більш матова, і вона така неоднорідна трішки. Оця ниточка, вона гладенька, вона така однорідненька, от ді ем сі, а ця карат, вона така, як то, ну, вона не пухнаста, але вона має такі потовщення і іноді потоншення. Вона як під старовинну таку якусь нитку. <laughs> Ну, та, воно таке, але для низинки, ви знаєте, мені сподобалося, як виглядає ця низиночка. Тканина ще попереться, воно трішки збіжиться і досить непогано і дивиться. Так, так що я не знаю, у мене є два мотка такої нитки, можливо, я її і використаю для цієї сорочки. От. Е, значить, отакий у мене план, але я ще не вирішила, чи купити мені такий самий льон. Б'янку, швидше всього, я, знаєте, на якому спробую? Я спробую на Фіоні. <laughs> Це льон Фіона, він теж такий живий, але він більш щільніший і має інший відтінок. Ось, якби ви подивилися, бачите, як він виглядає? Він трішки такий а, темніший, і він має щільність, здається, дванадцять ниточок, дванадцять ниточок на сантиметр, а б'янка має одинадцять ниток. Вона не така щільна. Ну, це теж, я дивлюсь, ви знаєте, воно таке, такий той льон, бачите, він от моя руку, руку навіть видно, і він такий живенький, не, ду-, не знаю, кому подобається, але вона така, як то під старовинну буде сорочка. По-перше, буде і льон такий, такого кольору, знаєте, Цікавого. Ну, він тонень, тоненька літня сорочка. От. Ну, ще не вирішила, на якій вишивати, тобто хочу придбати два метри або цієї, або цієї. Мабуть, що все-таки я вже на цій вишивала, знаєте, я хочу спробувати на цій. Воно буде більш щільніше ниточкою, більш щільніше, і буде, ну, можливо, трошки воно буде завужче, ніж тут. Тут, до речі, я не знаю, от взяти лінійку, подивитися, скільки сантиметрів. Цікаво, тут получається, тут получається п'ять з половиною десь сантиметрів. Ну, тут ще такі зубчики є, то нехай ще сантиметр, так? То шість, шість з половиною, можливо, ну, швидше всього шість десь сантиметрів буде сама низинка. Взяти тут ще на сантиметр півтора мережечку, от, і зробити так на вісім сантиметрів, щоб приблизно була вишивка, тоді буде якраз те, що треба. Тобто ось так, так, таким я хочу погратись. Я хочу низинкою, вона так заспокоює, вона легко вишивається. І зараз, щоб оце все пережити, отак от з вивороту, бачите, отак от вишивається з вивороту. Цікаво, отут хвостики я просто покидала. Оце я сьогодні от зранку отак от погралася, щоб подивитись, як воно, як воно буде. Тобто, якщо би вам цікаво було спостерігати ще й за таким процесом, то, будь ласка, дівчатонька, підписуйтесь, якщо бажаєте, ставте ваші лайки і пишіть коментарі. От будемо просувати український YouTube, тому що це потрібно робити. От, це треба. От, бачите, тут є навіть характеристики цього льону. Льон Фіона називається, сто відсотків льон. От поверхнева щільність тут є, ширина метр п'ятдесят цієї тканини. І що ж, сто відсотків льон. От це льон луцької фабрики Едельвіка. Я думаю, що можна попробувати на ньому вишити ще одну чоловічу сорочку. Ну, а чом би і ні, подивитись, як, як воно буде. Добре, дівчатка, ще раз я вас вітаю у дві тисячі двадцять четвертому році. Тримаймося, всіх вас обіймаю, мої пташечки, все у нас буде гаразд. Головне, бережіть, бережіть себе, піклуйтеся за себе, за своїх рідних. От.
І не забуваймо за воїнів наших, завдяки яким ми мали змогу переночувати, відсвяткувати, хто святкував. От Новий рік я то не святкую, Новий рік я. Я лише вчора, щоб ви так уявляли, спекла торт. Ось, мама пішла волонтерити моя сьогодні. От, як зазвичай, взяла трішки того торта пригостити своїх коліжанок. От, до мене ще потім там подружка прийде, вона працює, у них всіх робочий день, у нас просто вихідний сьогодні, і я маю змогу ось так вам трішки з вами поговорити. От, нехай цей рік вдасться, нехай це буде рік нашої перемоги. Слава Україні, дівчатка, і до наступних відео. Всім пока!